Панове, ви впевнені, що примирення неможливе? Не годиться російським генералам між собою стрілятися. Я вимагаю сатисфакції. То йдіть до своєї дружини і вимагайте. До чого тут дуель? Ви скажіть, ви стрілятися будете чи ні? Безперечно. Тоді, генерал Фок, робіть свій постріл. Мимо. Мимо. Мимо? Мимо? Та не може бути. Слухай, а вони точно бойові генерали? Так, обидва герої російсько-японської війни. Мимо! Мимо! Це якась ганьба. Може, їм стати ближче? Та куди вже ближче? Ну, може, нехай кидають пістолетами, може, хоч так попадуть. Влучив! Убив? Поранив у ногу. О Боже, хоч би газети не дізналися. Головна новина тижня: дуель двох російських генералів. Шість пострілів мимо. Лише на сьомому влучив, і то в ногу.